Точний прогноз погоди від каналу Прогноз UA. Прогноз погоди в Україні на 16 серпня. У Київській області температура вдень буде від плюс 26 до плюс 22 та від плюс 18 до плюс 21 вночі. Вранці у Києві небо буде знаходитися у полоні хмар, але у другій половині дня повністю від них очиститься. Опади відсутні. На півночі. На Житомирщині денна температура буде від плюс 27 до плюс 22 та вночі від плюс 15 до плюс 19. У Житомирі похмурою погода буде тільки вранці, а день та вечір обіцяють бути безхмарними. Дощ не передбачається. На Чернігівщині максимальна температура вдень становитиме від плюс 26 до плюс 20 та вночі від плюс 13 до плюс 20. Вранці у Чернігові небо буде знаходитися у полоні хмар, але у другій половині дня повністю від них очиститься. Без опадів. У Сумській області вдень температура становитиме від плюс 27 до плюс 20 та від плюс 15 до плюс 19 вночі. У Сумах увесь день небо буде ясним, але ввечері, можливо, погода зміниться на хмарну. Опади не очікуються. На сході. На Харківщині температура вдень буде від плюс 26 до плюс 21 та вночі від плюс 15 до плюс 20. У Харкові хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним, без опадів. На Донеччині температура вдень буде від плюс 27 до плюс 20 та від плюс 13 до плюс 22 вночі. Ранок та вечір у Донецьку будуть ясними, вдень очікується хмарність, дощ не очікується. У Луганській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 27 до плюс 20 та від плюс 15 до плюс 21 вночі. Увесь день у Луганську утримається ясна погода, опади не очікуються. На півдні. У Одеській області очікується температура від плюс 29 до плюс 25 вдень та від плюс 22 до плюс 25 вночі. В Одесі хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним. Дощ не очікується. У Миколаївській області температура вдень буде від плюс 33 до плюс 26, а вночі від плюс 18 до плюс 25. У Миколаєві небо буде ясним до самого завершення дня. Дощ не передбачається. На Херсонщині максимальна температура вдень становитиме від плюс 32 до плюс 25 та вночі від плюс 18 до плюс 24.
Увесь день у Херсоні утримається ясна погода. Дощ не прогнозується. У Запорізькій області денна температура буде від плюс 27 до плюс 22 та вночі від плюс 18 до плюс 22. Чисте небо у другій половині дня зникне за хмарами, але ввечері погода знову проясниться. Опадів не прогнозується. У Криму очікується температура від плюс 30 до плюс 23 вдень та вночі від плюс 17 до плюс 25. Вранці небо у Сімферополі буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня. Опади відсутні. На заході. У Львівській області вдень температура становитиме від плюс 28 до плюс 24 та вночі від плюс 16 до плюс 20. У Львові небо буде ясним до самого завершення дня. Опади не передбачаються. У Івано-Франківській області денна температура буде від плюс 29 до плюс 22 та вночі від плюс 15 до плюс 19. В Івано-Франківську небо буде ясним до самого завершення дня, без дощу. У Тернопільській області вдень температура становитиме від плюс 29 до плюс 25 та від плюс 17 до плюс 20 вночі. У Тернополі хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним. Дощ не передбачається. У Чернівецькій області температура вдень буде від плюс 30 до плюс 25, а вночі від плюс 19 до плюс 20. У Чернівцях ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня. Опадів не прогнозується. У Закарпатській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 32 до плюс 27, а вночі від плюс 20 до плюс 22. Увесь день в Ужгороді утримається ясна погода. Опадів не прогнозується. У Рівненській області очікується температура від плюс 27 до плюс 22 вдень, а вночі від плюс 14 до плюс 18. Увесь день в Рівному небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня. Опади не очікуються. У Волинській області температура вдень буде від плюс 28 до плюс 23 та від плюс 15 до плюс 19 вночі. Ранок у Луцьку буде безхмарним і до кінця дня небо лишатиметься ясним, без опадів. У Хмельницькій області вдень температура становитиме від плюс 27 до плюс 22 та вночі від плюс 15 до плюс 19. У Хмельницькому небо буде ясним до самого завершення дня, без дощу. У центральних областях, у Кіровоградській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 29 до плюс 22, а вночі від плюс 15 до плюс 21. У Кропивницькому ясна погода очікується вранці та ввечері, а вдень небо можуть затягнути хмари, проте ненадовго, без дощу.
У Полтавській області денна температура буде від плюс 27 до плюс 21, а вночі від плюс 16 до плюс 20. У Полтаві очікується ясна погода. У другій половині дня небо затягнеться хмарами, щоб ввечері знову очиститися. Опади не передбачаються. На Черкащині максимальна температура вдень становитиме від плюс 27 до плюс 23, а вночі від плюс 18 до плюс 20. Весь день у Черкасах буде ясним, тільки вранці ненадовго небо вкриється хмарами, дощ не очікується. У Дніпропетровській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 27 до плюс 23 та від плюс 17 до плюс 21 вночі. Хмари, які з'являться у Дніпрі вдень, протримаються недовго, ввечері очікується ясна погода. Без опадів. У Вінницькій області очікується температура від плюс 28 до плюс 21 вдень, та вночі від плюс 15 до плюс 19. Вранці небо у Вінниці буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня. Опади відсутні. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Дякуємо, що переглянули наш прогноз погоди. Бажаємо вам ясного неба та сонячного настрою. До зустрічі в наступному випуску.